Бусяндір не дуже охоче завівся, бо ще не зроблений регулятор холодного пуску, прискорювач. Довелося його вручну трошки поправити. Сьогодні важливий день, їдемо займатися бумажкою, хоча це треба було зробити в першу чергу, але робимо, коли з'явився час. От, побажайте нам успіху. Юля Варенівна стартує, а ми потихеньку за нею. Під'їжджаємо десь на Україну до нашого любимого МРЕО. Всі дії з цим авто, вони такі, так швидко не вийде там перемкнутись, там треба перегазувати, як на газоні. Тому десь в якихось ситуаціях на дорозі, коли люди вимагають від тебе швидкості, так не вийде. Все повільно, все як на великому кораблі. Спробуй великий корабль розвернути в морі. Ні, ніфіга, от тут так само.
Шиємо номер тридцять.
Так, ну ситуація з переоформленням наступна. Значить, так як це вантажний транспорт, фургон, комерційний транспорт, він підлягає обов'язковій оцінці. десять відсотків від оцінки ти маєш заплатити податок. Оцінка. Як виглядає оцінка? Значить, я поспілкувався з експертом, який каже, ми вводимо дані в Авторія, і калькулятор Авторія нам показує середню ціну цього авто. Середня ціна цього авто за підрахунками Авторія три тисячі баксів. Тобто ми маємо зараз сплатити триста баксів просто податку за автомобіль вісімдесят восьмого року. Ну, хто б міг сумніватись. При цьому не враховується ні стан, в якому він був придбаний, ні зовнішній вигляд, корозії, там якісь там відсутні елементи. Це все не враховується. Просто вводиться транспортер вісімдесят восьмого року, жовтий, і Авторія вирішує тоді, скільки він буде коштувати. От тобі висвітилось. У мене тоді питання до експертної оцінки, а як вона тоді може бути об'єктивною, якщо автомобіль там ледве-ледве сам доїхав в такому вигляді, як я зараз докладу фото. І вони оцінюють його в три. Не знаю, зараз будемо виходити з ситуації. Наш бусяндер залишається на площадці біля МРЕО, ми уїжджаємо на отій жовтій машинки. До завтра, бо немає світла, не можуть зробити експертизу. Щоб його не ганять, лишаємо тут. Коротко можемо підсумувати сьогоднішню нашу поїздку в МРЕО і все, що з цим було пов'язано. Значить, бус ми лишили на е, майданчику оглядовому у експертів. Завтра на вісім ранку ми продовжуємо наш марафон з оформленням буса. Тому що сьогодні ми змогли тільки добитися того, щоб вони признали нашу оцінку. Е, тому що авто абсолютно чесне, оцінка абсолютно чесна. Оцінено було в тисячу баксів бус, з нього маємо заплатити сто баксів замість трьохсот. Ну, скажімо так, і то гроші. Значить, далі. Е, не побачили вони місць в автобусі. Не прописані місця в автобусі. Жодного навіть е, місця водія. Я кажу, окей, а як він їде то? Господи, як він рухається? <laughs> На що вона каже, ну стара база, могло так бути, що не, не вписали місця в автобусі. Дайте знати про це експерту, щоб він виправив там в тому техпаспорті, який ми отримаємо, вже там будуть вписані місця. Е, завтра, а, ну не стало світла, тобто і експерти не змогли виконати свою роботу, тому що база в них здулась. І завтра на вісім ранку ми їдемо ще раз <laughs> до нашого буса в МРЕО доробляти все це. Сподіваюся, що завтра отримаємо номери. Номери ми, до речі, лишаємо старі, нам по барабану, що там за номери. Тим більше, що я їх буду робити квадратними, потім під америкосівський стандарт, в квадратні рамки, новенькі будуть номери, так що. Отака вся історія. Не знаю, виснажений, чесно кажучи, вимотаний просто цією всією ситуацією, несправедливістю цією. Я хлопцям кажу, ну, реально, ви ж можете оцінити, от він стоїть перед вами, ну, хрін з ним, він помитий, але от фотографія, в якому стані він був забраний. У вас є реальні там е, оголошення, за яку ціну в авторія продаються такі ж автомобілі. Ви ж можете оцінити? Вони кажуть, так, ну, ми реально бачимо, що це так дійсно, нічого тут не придумано. Але от по закону, е, отак, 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 ну, з авторія ми беремо е, середню ціну. Я кажу, така авторія це хто? Державний орган, чому він визначає ціну? Які дані ми туди вводимо? Що Volkswagen жовтий, і на базі, на основі цього він робить свій висновок, що він коштує три тисячі доларів. Ну, коротше, така історія. Все, побачимо вже завтра. Допишу вже завтра. Дякую всім. Угу. Наш бусяндер стоїть. Так, підсумуємо два дні наші проведені в сервісному центрі. На жаль, нам не вдалося переоформити бус. Ми пройшли Крими, Рими, мідні труби, довели, що він не коштує тих бабок, які вони заявляють. Але все ж таки, після проходження експертизи, вони, значить, виявили, що в бусі стоїть мотор об'ємом один і шість замість один і сім. І, здавалось би, всім нам здається, що е, не можна збільшувати кубатуру, тобто допустима кубатура, яка в тебе прописана, не можна її збільшувати, не можна збільшувати потужність, не можна змінювати вид палива. Але, якщо б вони кажуть, якщо б у вас стояв аналогічний мотор один і сім, у нас не було претензій, а от у вас він зменшився на сто кубів, і оці сто кубів зараз стали проблемою. Як це вирішується? Значить, через інститут, через Київ робиться переобладнання, потім ти проходиш сертифікацію, і потім назад приїдеш до нас, знову експертиза, і знову, вже якщо все нормально, то постановка на облік, переоформлення, точніше. Е, чесно кажучи, як казали в фільмі Харлі, Дев... Харлі і браття Девідсон, вновь обкраден авторучкою.
Чесно, настрій просто гиденний. Просто не хочеться нічого. І в такому настрої навіть нічого не можу придумати. Я то вирішу це питання. Я по-любому вирішу це питання, але мені здається, от ми самі породили цю корупцію і самі тепер хлібаємо. Всі хочуть бабок, всі кругом хочуть бабок. На старе корито вісімдесят восьмого року народження. Е- коротше, дай і за нього дай мені бабок, щоб я там щось поворушився. Блін, як, як це, коротше, противно. Не знаю, піду зараз посплю. Приїхали ми додому, нічого не зробивши. Два дні потрачено. Є пару варіантів, звісно, є пару варіантів, але вони що фінансово затратні, що трудозатратні. Ем, як це вирішить? Ну, це капець. Це не хотілося б так це робити, тому що ну, це просто мрак. Ну, типу, взяти якийсь мотор один і сім, перезібрати, встановити туди один і сім мотор, приїхати туди ще раз. А я боюсь за те, що час спливає, довіреність, ця, не дай Боже, там десь цей штраф у нього там, або якісь обтяження, обмеження. І що за цей час, поки ми будемо тут механічно щось ковирятися, можуть там капнути в нього якісь обставини, які нам знову ж таки не дадуть його переоформити. Коротше, не знаю. Я буду думати, як вирішувати це питання, поки, поки рішення в мене немає. Поки, на жаль, немає. Але нічого, ми все зробимо. Коротше, не все у нас так погано, є у нас один варіант. Якщо б Діма не був такий прошарений, я не знаю взагалі, що робити. Коротше кажучи, так все виглядає. Від безвиході я знайшов у минулого власника, позвонив йому і спитав, а не валяється часом у тебе блок один і сім, такий, як там був встановлений? Або, можливо, там є якийсь іще власник, у якого може це валятися. Ну, коротше, почалась автоархеологія бусу вісімдесят восьмого року, всіх власників і так далі і тому подібне. Він сказав, що в нього такого немає. І взагалі робився мотор десять років назад, і мінялась на ньому тільки голова, тому що вона надувалася, вона була тріснута. Значить, після чого е, він сказав, я тобі можу скинути геолокацію, де я це робив десять років назад, де ця людина. Звати його Діма, він знаходиться між якоюсь лікарнею і Мотор Січ в Запоріжжі. Ну, кажу, ну скинь хоча б геолокацію. Його, каже, всі знають, в нього розборка по вагінам і так далі, і тому подібне. Ну, кажу, добре. Що я після цього роблю? <laughs> Дзвоню я власнику розмальованого буса в Запоріжжі. Це не мій знайомий, я просто дзвонив колись купити цей бус, він мені сподобався. Знаючи, що він в Запоріжжі, він може знати цю людину, так як в нього Т три, я позвонив цьому Жені і кажу, Жека, а чи не міг би ти, чи не знаєш ти таку людину? Він каже, я знаю цього Діму, в мене є його телефон.
І ще Андрій сказав, що він і був минулим власником нашого жовтого бусяндера. Оце я взагалі прифігел. Е, і Жека каже, да, я тобі дам телефон, є такий Діма, все, дзвони йому. Значить, дзвоню я цьому Дімі і кажу, десять років тому ви були власником жовтого бусяндера. А чи не валяється у вас голова або блок з тими номерочками? На що він мені каже, да типу, ого, так, так цієї машини вже немає. Каже, я кажу, вона є, вона їздить, і вона там, от ми намагаємося її переоформити, щоб нею займатися. Він каже, та ви що, типу, <laughs> я взагалі не вірю, що вона жива десь. Коротше, він пообіцяв мені допомогти з блоком, знайти той блок один і сім, щоб ми привезли його в МРЕО і змогли це все переоформити. Чим це все закінчиться? Ну, коротше, настрій трошки краще. Так, поїхали. Значить, ситуація в нас наступна. В принципі, все більш-менш нормально. Я передбачив, що нам доведеться все одно міняти двігло в бусі, для того, щоб його зареєструвати. Ну, хоча б туди пеньок всунуть з номерками і протягнути його на шнурку. Значить, як склалась ситуація? Я довго шукав е- потрібний двигун з, з потрібним маркуванням. Ну, не те, щоб довго, але довелось трошки задіяти зв'язки, якісь варіанти спільних знайомих. Знайшли такий двигун, і навіть більше скажу, ми знайшли його в нашому місті, що дуже, в принципі, приємно. Завдяки нашим спільним, знову ж таки, знайомим, спільноті, Саша, який відізвався на моє прохання, коли я казав про пошук один і сім блоку. Значить, він сказав, що в мене такий є, заклинений мотор, ну, я так розумію, перегрітий мотор, заклинений, не має значення. Коротше кажучи, що ми зробили? Подивились хлопці, як змогли знайти номерочки. Не все знайшли, щось відчистили, щось не відчистили. Приїхав я, подивився на цей двигун, теж не знайшов потрібні номерочки, хоча ми відчистили нормально блок, і зараз додам фотографії. Значить, а потім я зробив таким чином. Я поїхав на сервісний центр і поспілкувався ще раз з експертом, який оглядав наш бус, і попросив його, кажу, де воно має бути, ну, можливо, я не знайшов. Він мені чітко вказав місце, де має бути ці літери ка у один і сім двигун. Да, власне, там є отакеними здоровенними цифрами один і сім на блоці. А враховуючи, що інші мотори не встановлювались один і сім на цей бус, тобто він був один такий мотор, який встановлювався сюди, це саме ка у. Принципово було знайти ці літери ка у, щоб в них не було вже питань, що це дійсно той двигун. Що саме цікаве, мало то, що в нашому місті, так ще й двигун вісімдесят восьмого року, такий, як наш бус. Тобто десь В цьому всесвіті одночасно було випущено наш автобус і цей двигун, який був встановлений на інший автобус. І от вони зустрінуться е, з вісімдесят восьмого року разом в одному корпусі. Прикольно. Зараз я зганяв іще раз до Саші. Перший раз я не знайшов ці літери. Коли мені вказали, де ця табличка, я зганяв іще раз, Сашу попросив: Саша, а можна іще раз глянути на цей блок? Відчухав ту табличку і знайшов ось це маркування, яке відповідає тому двигуну, який повинен стояти з заводу. Зараз ставимо зимові колеса на бус і їдемо викупляти цей мотор. Нам його погодились продати. Ми його купуємо, встановлюємо його в бус і їдемо, оформляємо автобус вже офіційно. Дякую за перегляди, за те, що дивитесь, за це сопереживаєте. Я ж це слово забув. Це слово. <laughs> Блін. Немає значення. Коротше кажучи, дякую вам за вашу участь, за ваші перегляди. Побачимось.
Зустрічати взимку, коли місто порожніє, віддається дітям вітру снігу знахабні очей. Влітку, коли люди ніби крові набряклі гранати, коли їхати за тобою, скажи, коли ж тебе вже можна забирати? Все про тебе і пісні.
Ну і, власне, чим закінчилась наша епопея з переоформленням, ви знаєте. Значить, довелось нам придбати ось цей мотор один і сім дизель з потрібними літерами ка у, який а, врешті буде або збиратись, або ми цей пеньок ставимо в наш бус і все одно оформлюємо. Тут у мене знаходяться рештки цього мотору. Я подивлюсь ще на його стан, ми його розберемо, продефектуємо, що з ним, як він. Можливо, зберу собі цей мотор, а можливо, не зберу, просто поставлю пеньок, прикручу на чотири болта в автомобіль, поїду його на шнурку оформлю і на тому діло закінчиться. Блок цей ляже десь, зроблю з нього гарний столик, наприклад, в гараж. А можливо, зберу. Ну, як, як буде натхнення, трошки потепліше, я цим займусь обов'язково. Є з чого збирати, є два Т Н В Д, є все навісне. Він був перегрітий, в нього заклинений коленвал. Скоріш за все, там провернуло вкладинки. Подивимось, це все будемо дивитись вже при розборі. Вскриття покаже. Що така от історія у нас з переоформленням. Чекайте наступне відео, серію другу.